Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми анонсуємо наш новий виріб. Це вольєр для птахів. Даний виріб має висоту 1,60 м, ширина вольєра метр і глибина виробу 50 см. Вольєр мобільний, він має на платформі колеса, за рахунок цього його легко переміщати куди вам потрібно. Вольєр оснащений двома полицями. Ці полиці також можна мобільно переміщати на потрібну вам висоту. Вольєр має піддон для збору посліду і відходів життєдіяльності птаха. Має дерево, яке також можна розташовувати за вашим смаком. Вольєр легко можна перевозити, відправляти новою поштою за рахунок того, що він всі елементи легко розбираються. Він має дві стінки, передню, задню, має бокові стінки і має підлогу і дах, і піддон. За рахунок цього об'єм стає набагато меншим.